Ви дивитесь новини реформації. В студії для вас працює Валерія Полторацька. Вітаю! У Києві нагородили державними відзнаками пасторів євангельських церков. Захід ініціювало Українське біблійне товариство та підтримав глава держави Петро Порошенко. Радник президента Юрій Богуцький зазначив, що християни віри євангельської здійснюють велику місію в Україні. Вони допомагають бійцям АТО та їхнім сім'ям, підтримують малозабезпечених, активно працюють із алко- та наркозалежними громадянами. Цими відзнаками очільник нашої країни висловлює подяку та повагу усім біблійним християнам, про що також твердить указ глави держави щодо відзначення 500-річчя реформації, в рамках якого й відбулось нагородження. У Дніпрі відбувся концерт духовної музики «Помолимося за мир». Чоловічий хор із американського штату Орегон і симфонічний оркестр з України виконували класичні твори та популярні церковні співи. Концерт організувала церква адвентистів сьомого дня та обласний комітет R500. Голова оргкомітету Сергій Амелін підкреслив, нехай Слово Боже стане настільною книгою у кожному домі. Це і буде початком реформації в Україні. У кількох областях Західної України тисячі людей взяли участь у громадських акціях на захист біблійних принципів сім'ї. У Луцьку відбувся фестиваль «На зустріч реформації». Центральними вулицями міста пройшов парад сімейних пар. Луцьк чув молитву за Україну та гасла «Є родина, є країна», «Тато, мама, я», «Запланована Богом сім'я». Свято продовжила програма для подружніх пар. Завершальним акордом став концерт християнських виконавців. У місті Красилів Хмельницької області християни провели ходу «Щаслива сім'я, сильна країна». До мешканців міста зверталися віруючі різних конфесій з промовами про сімейні цінності. Поміж виступами співали дітки. Акцію провели з нагоди 500-річчя реформації. Ініціативу підтримала місцева влада. День сім'ї провели також на Рівненщині у селі Олександрія. До організації свята долучилися місцева церква євангельських християн-баптистів, представники сільської ради, громадські активісти та мешканці села. Метою цього заходу було проголошення цінності традиційної сім'ї, яка ґрунтується на засадах і авторитетах Святого Письма. Організатори зазначають, спотворена гріхом сім'я потребує реформації, Божої реформації між чоловіком і дружиною, батьками і дітьми, творцем і вінцем його творіння людиною. Християни залишаються і повинні бути взірцем таких відносин. На Любешівщині відбувся благодійний молодіжний веломарафон, учасниками якого стали близько 100 віруючих юнаків та дівчат Любешівського та Камінь-Каширського. Головна мета марафону – проінформувати населення про збір коштів на лікування хворих дітей Андрія Тарановича та Сергія Пасевича. Збір коштів буде проходити 18 червня. Також організатори намагалися привернути увагу молоді до здорового способу життя та духовного відродження.
Відомий український економіст Роман Шеремета провів лекцію у своїй альма-матер Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Тема лекції – вплив реформації на економічний розвиток Західної Європи. Окрім того, науковець презентував колективну монографію, книгу «Реформація. Успіх Європи і шанс для України». У Народному домі просвіта відбувся круглий стіл на тему «Протестантизм в Україні. Євангельський рух на Івано-Франківщині». З доповіддю реформації і постреформаційні течії в Україні виступив голова організаційного комітету R500 пастор Роман Ривак. Запрошені пастори протестантських євангельських церков поділилися історією розвитку євангельського руху на Івано-Франківщині. Пастор церкви євангельських християн-баптистів з міста Долина розказав про шлях розвитку церкви в довоєнний та теперішній час, а пастор церкви християн віри євангельської розповів про служіння капеланом у зоні АТО. Активну участь в обговоренні брав пастор церкви євангельських християн міста Бурштин Назарій Яківчук. 500 років реформації – це прекрасна можливість для Євангельської церкви в Україні реалізувати велике доручення Христа – навчати український народ, зазначив він. Пастор наголосив, що національно-культурне відродження держави немислиме без активізації релігійного життя. Від церкви адвентистів сьомого дня виступив пастор Івано-Франківської громади Іван Заверюха, який розказав про працю церкви в суспільстві. На закінчення спілкування пастори звершили молитву за Україну та припинення військового конфлікту на Сході. У залі засідань Роменської міської ради 7 червня відбувся перший молитовний сніданок, який приурочили до відзначення 500-річчя реформації. Захід відбувся за участю міського голови Сергія Салатуна, секретаря міської ради Валерія Мицика, заступників міського голови, депутата Сумської обласної ради Вікторії Мурич, керівників відділів та управлінь міськвиконкому, духовенства міста. Перед початком обговорень Сергій Салатун запропонував ушанувати хвилиною мовчання пам'ять єпископа Української греко-католицької церкви блаженнішого Любомира Гузара. Учасники заходу обговорили важливість молитви в приватному та суспільному житті та виголосили суспільну молитву за мир в Україні. На сьогодні це всі новини, які я встигаю вам розповісти. Більш розлогіше дивіться в програмі «Вісті надії» на телеканалі «Надія» та читайте на офіційному сайті R500. Побачимось!